Майже сто років тому українці вийшли на вулиці міста, об'єдналися в єдину державу – Українську Народну Республіку. У День Соборності України у Києві вбито двох активістів. Тим часом львів'яни зібрались біля міської ратуші, щоб скоординуватися для подальших активних дій. Як повідомляють активісти, щоб долучитися до їхньої роботи, потрібно прийти і записатися в волонтери на вулицю Гнатюка, сімнадцять або у Віденській кав'ярні.
Ми волонтерський рух, рух таких, які от будуть переносити, сидіти, записувати. Бо для того, щоб відправити людей на Київ, потрібно, щоб двадцять чотири години на день сиділа якась дівчина чи хлопець і вели реєстрацію. Це конкретні люди, це волонтери.
Під міською радою львів'яни обговорили плани дій на сьогодні.
О п'ятій годині дня буде велика мобілізаційна зустріч на Стрийській сто сорок шість біля військової частини. Там і буде і запис до самооборони, там і буде розподілення також функцій.
Серед присутніх були й радикально налаштовані. На деякий час активісти перекрили рух трамваїв.
Хтось спішить в лікарню, хтось спішить до хворої дитини. При чому тут трамвай?
Львів'яни кожної години об'єднуються та координують свої дії на Євромайдані. Ті, хто можуть, їдуть на Київ. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.